Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. 12-й каталог порадував нас новиночку від Love Nature. Це серія зволожуючих засобів з екстрактом органічного алоє вера і ананасу. У нас зараз ранок, і ми проведемо ранковий ритуал за допомогою нашої новиночки. Послідовно нанесемо всі засоби. Ми маємо в арсеналі очищувальний гель, маску, тонік і крем для обличчя. Очищувальний гель вироблений в Польщі, ємкість 125 мл.
Відчуй магію ніжного відлущення, що залишає шкіру гладенькою, зволоженою та свіжою. Це секрет щасливого, здорового кольору обличчя. Підходить для всіх без парабенів і силікону. Зволожуючий гель для вмивання з алоє вера та органічним екстрактом ананаса для сяючого вигляду шкіри. М'яко відлущує та зволожує, надає гладкості та сяйва. Розроблений для оновлення шкіри та надання їй здорового сяйва. Допомагає зарядити енергію, пом'якшити та розгладити шкіру. Підходить для зняття макіяжу з очей і видалення надлишків шкірного жиру без пересушування. Очищай обличчя двічі на день, вранці та ввечері. Нанеси невелику кількість засобу на чисті вологі руки. Розподіли по обличчю та шиї круговими рухами, потім змий теплою водою. В складі гелю саліцилова кислота, яка бореться з пігментацією та недосконалістю шкіри, та гліколева кислота, рятівник пошкодженої сонцем шкіри і незамінний інгредієнт для освітлення і вирівнювання тону шкіри. Органічна алоє вера отримана шляхом інноваційного процесу сублімаційного сушіння, який зберігає природну силу алоє і забезпечує ефективне зволожуюче очищення. Ананас надає шкірі здорового сяйва завдяки спеціальному ферменту бромелаїну, який допомагає м'яко очищати та відлущувати. Збагачений вітамінами А і С, він допомагає захистити шкіру від стреса, а амінокислоти та цукри підтримують її зволоженість та м'якість.
Ось наш результат, друзі. Треба сказати, що на шкірі відчуття дуже приємне, відчувається охолодження. Шкіра, як на мій погляд, трошки навіть освітлена. Пишіть в коментарях, як на ваш погляд, але дуже приємно. І аромат геля співпадає з ароматом зі сторіночки. Я думаю, друзі, ми можемо перейти до другого етапу. Тонік 150 мл І виготовлений в Польщі.
Після процедури очищення нанеси тонік на ватний диск і протри шкіру обличчя і шиї. Використовуй вранці та ввечері, уникай області навколо очей.
Має захист.
В складі тоніку також саліцилова і гліколєва кислота. Зволожувальний тонік очищає, зволожує та посилює сяйво, залишаючи шкіру свіжою, м'якою та сяючою. Допомагає зволожити шкіру та посилити її сяйво, освіжає та зволожує, має формулу, що не піниться. Поверни своїй шкірі сяйво за допомогою зволожувального тоніка Love Nature, наповненого органічним екстрактом алоє вера та ананаса. Поринь у світ зволоження, адже його схожа на воду формула творить дива, очищаючи та посилюючи природне сяйво, чудово зволожуючи та повертаючи рівний тон. Текстура, що не піниться при нанесенні, нелипкий фініш, некомедогенна формула підходить для будь-якого типу шкіри.
Результат після нанесення тоніку. Аромат у тоніка більш такий насичений, більш різкий, ніж у геля для вмивання. Дуже приємне відчуття на шкірі, дійсно відчувається таке тонізування. Переходимо до третього етапу нанесення маски для обличчя. Маска незмивна. Маска з органічним алоє вера і ананасом. Ємкість 75 мл, виготовлена в Польщі.
Гелева маска для обличчя з алоє вера та органічним екстрактом ананасу зволожує шкіру, надає здорового сяйва, розгладжує шкіру, залишаючи м'якою та свіжою, допомагає вирівняти колір обличчя. Розкрий природне сяйво своєї шкіри за допомогою освіжаючої суміші алоє вера та органічного екстракту ананаса, створеної для здорового сяйва. Відчуй сплеск зволоження завдяки соковитій гелевій текстурі, яка легко розподіляється по шкірі, оживляючи та розгладжуючи її, залишаючи м'якою та свіжою. Насолоджуйся рівним кольором обличчя та підбадьорливим фруктовим ароматом маски для обличчя. Рівномірно розподіли, дай вібратися і залиш на ніч.
Ось, друзі, наш результат після третього кроку. Маска. Шкіра набула здорового сяйва. Ніяких почервонінь я не відмічаю. Щодо аромату маски, то більше відчувається ананас. Тобто аромат більш такий насичений. Заключний етап нашого догляду, четвертий, це крем для обличчя. Я буду наносити його на маску, оскільки маска не змивна. Крем має 50 мл і також виготовлений в Польщі.
Зволожувальний крем для обличчя з алоє вера та органічним екстрактом ананаса глибоко зволожує шкіру та надає їй здорового сяйва. Підтримує здорове сяйво шкіри, інтенсивно зволожує, роблячи шкіру гладенькою та м'якою, залишає шкіру свіжою та зволоженою без відчуття липкості. Розкрий природне сяйво своєї шкіри за допомогою освіжаючої суміші алоє вера та органічного екстракту ананаса, створений для здорового сяйва. Поринь у соковите зволоження, адже ця легка, нелипка формула перетворює тон шкіри обличчя, додаючи сяйво, гладкості та м'якості. Підходить для будь-якого типу шкіри. Нанеси невелику кількість засобу на кінчики пальців, а потім легкими масажними рухами розподіли на обличчі та шиї. Використовуй вранці та ввечері після очищення та тонізування. Уникай потрапляння в очі. В складі крему олія ші, саліцилова кислота та гліколєва кислота, органічна алоє вера і екстракт ананасу.
Крем війшов в шкіру. Знадобилося 15 хвилин, щоб зникли його сліди. Я переживала, оскільки я наносила його на маску, як він буде входити в шкіру, тому нанесла її на руку, оскільки на руці не було маски. Однаково, з однаковою швидкістю він входив в шкіру. І відмінний результат, бачите, і на руці, і на обличчі, на маску, коли наносиш. Ну, як бачите, за 15 хвилин я покращила стан своєї шкіри, оскільки в мене шкіра вже проблемна, це 50+, але навіть в цьому випадку ми маємо покращення. Наприклад, я можу використовувати цей догляд на такій постійній основі і додавати процедури з ретинолом або ніацинамідом. Мені здається, прекрасний результат. Аромат дуже приємний. У геля найніжніший аромат, а у інших засобів більш насичений. У крема також дуже ніжний аромат. Мені результат дуже подобається. Я так і почну свій день з таким максимально натуральним доглядом, з природнім виглядом. Відчуття на шкірі дуже приємне, шкіра розгладжена, зволожена, має здорове сяйво. Мені догляд дуже сподобався. Тим більше, що на цьому тижні ми маємо акцію 20% додаткової знижки до всіх доглядів за шкірою. Тобто є шанс. Друзі, всі ціни ви можете побачити в спільноті. Я дякую всім, хто спостерігав за тим, як я випробувала новиночку від Love Nature. Мені новиночка дуже сподобалась, я зустрічаю її з великою радістю. Ви результат можете бачити на власні очі. Відчуття на шкірі дуже приємне.
Якщо ви поділитеся враженнями від використання продукту або від того, як ви спостерігали за тим, як я його використовувала, я буду вам дуже вдячна. Всім бажаю гарного настрою!